Біблія вчить і показує, що жінка здебільшого вона як помічниця для свого чоловіка, і дуже багато християнок, дівчат, вони коли одружуються, вони ну, розуміють, що от буде правильна модель сім'ї, що є Бог, є мій чоловік, є я, є діти, і багато християн розуміють цю вертикаль. І при цьому буває таке, що чоловік починає залазити в якусь халепу, або в нього починаються проблеми з алкоголем, або автомати, або якісь борги, або порно, або ще щось, ще щось. І от де для дівчини знайти цей баланс, щоб з одного боку якось почати впливати на ситуацію, бо цей корабль, він кудись не туди пливе на якийсь айсберг, а з іншого боку вона якось має от знайти оцю мудрість в собі, як, ну, як вона помічниця його в чомусь.
Е, апостол Павло, коли говорить про тіло Христове, про церкву, він каже, ми всі є частинки тіла. І якщо якась частина тіла хворіє або страждає, то з нею страждає все тіло. А якщо радіє і тішиться, то й все тіло радіє і тішиться. Тому цей самий принцип, бо ж написано, що і будуть вони двоє одне, одне тіло.
Угу.
Цей самий принцип тут. Якщо він страждає і він в проблемі, самий неправильний спосіб – це абстрагуватися і сказати, це його проблеми. Ні, це ваші спільні проблеми. І як в тебе рука болить, ти не кажеш, а, це її проблема. Ні, ти приймаєш це, ти щось робиш з цим, ти якось це розділяєш. Є таке поняття в темі залежностей там, наркотичних, як співзалежність. Да? Тобто є син, який наркоман, але разом з ним вся сім'я страждає, бо він там з хати виносить речі, постійно в боргах, постійно там в полі... з поліцією проблеми чи ще щось. Тобто вони співзалежні. Ось. Е, знаєте, коли ми одружуємося і виходимо зам... виходять дівчата заміж, чи хлопці одружуються, е, ми, це ж так красиво на шлюбі сказати клятву і в горі, і в радості. От, і поки смерть не розлучить нас.
Угу.
Е, це все бла, бла, бла. А реально, от горе, ваш чоловік в проблемі, це горе. Ви будете з ним йти далі? Я не кажу підтримувати і йому там випивку носити з магазину, щоб йому попустило, але е, дбати про нього в елементарному. Там, нагодувати ви можете його, хоч він і випив, окей, але ви можете свою відповідальність як дружини, ви можете її, скажімо так, виконувати. Ось. І, звісно, що ну, ми з біблійної точки зору говоримо, то е, написано в Біблії так, якщо ти бачиш брата, який е, грішить, молися за нього. Молися. І молитва робить чудеса. Молитва робить чудеса. Є різні всякі історії з життя християнських сімей, де жінки особливо, хоча і чоловіки теж, але більше жінки, вони вимолювали своїх чоловіків. Але ж це тяжка праця, розумієте? І тут така штука, дивіться, ми захоплюємося, я говорю іноді з жінками, ми захоплюємося подвигом матері Терези. Да? Ми кажемо, вау, Калькута, там, от вона, вона заміж не вийшла, присвятила себе монашеству і там дітей рятувала.
Угу.
І це подвиг. Але ми не вважаємо за подвиг, коли жінка заради свого чоловіка, який вляпався. От якщо ти служиш в реабілітаційному центрі, чи працюєш, да, чи організував реабілітаційний центр для якихось наркоманів, то ти герой. А якщо жінка, як той наставник в ребцентрі, там всі десять років життя з чоловіком, ну то це вона жертва. Мені здається, тут треба переміна мислення. І це відносно і чоловіка, і жінки. Віднесися до цього як до своєї місії, як до свого покликання в цій ситуації. Тому що якщо ти дивишся на людей, які займаються реабілітацією для інших людей, і ти скажеш, ну вони молодці, от подвиг звершили, витягнули наркомана. А твій чоловік, ну, наприклад, в алкогольній, чи там порнозалежності, чи ще чомусь, ось, вважай це своєю місією. Можливо, Бог саме тобі довірив його життя, його душу, щоби ти була поруч і помогла йому якось дошкандибати до Царства Божого. Ось. Е, на жаль, ці штуки не популярні. Нам хочеться успішного успіха, ось, щоб вся картинка була гарна і щоб сім'я була як на фотографіях.
Угу.
Але оце реальність життя. І ось тут наша вірність, і це оце все, що ми там обіцяли на шлюбі, там, допоки смерть не розлучить нас.
Угу.